Пані та панове, я супершеф. А це означає, що ми починаємо кулінарне супершоу. Дозвольте представити наших учасників. Команда хлопчиків. Команда дівчат. Команда, яка програла, ніколи більше не наблизиться до плити. А переможці отримають величезну купу грошей! Вау! А скільки ж тут грошей? Величезна купа грошей! Ого! Хай почнеться битва! Отже, вашим першим завданням буде приготування райдужних тортиків! Це ми можемо! Впораємось! Пам'ятайте, час обмежений! Починаємо! Так, щоб все встигнути, нам треба розділитися. Ось це книга моєї бабусі, на, тримай! Ого! Ши та на кумерсі ж... Ти що, дурень? Молоко, яйце, борошно. Молодець! Давай сюди, поки готуєш. Потрібно трохи борошна, потім молоко, 2 яйця. Так, тепер потрібно все замісити. Угу. О, я виправив. О, прикольний рілс. <laughs> Ага. Ось так ось. Акуратненько. Вау, які туфлі. Хочу взяти собі такі. О, що ти робиш? Ой, вибач, тобі так навіть краще. Блін, добре, що в мене завжди є кулінарський ковпачок. Поверни, мені потрібно вести прямий ефір. Ти дивишся взуття? Це останній писк моди. Хочеш собі такі? Ні, але я придумала круту ідею. О, це зайве. І це теж. О, а непогано виходить. Ага. О, у мене є ідея. М?
А так дійсно краще. Ще додамо мармеладки. Останній штрих. Вау, яка краса! Мої послідовники будуть шоковані. Стільки лайків. Давай зробимо селфі. А? <laughs> Здається, майже зроблено. Ага. Діставай швидше. О! А! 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 О! О! Чувак, це ж крем для торту. Смакота. Гаразд, нам треба поспішати. Так, акуратно розрізаю. Так, зовсім трохи, дуже сильно. Обмажемо все кремом. Раз, два, три. А тепер прикраса! Ти думаєш про те, про що і я? А ти думаєш, що я думаю про те, про що й ти? Хо-хо-хо! Сиропострілялка! Ха-ха-ха! Починаємо на рахунок 3. 3! Ха-ха-ха! Все, я порожній. Стоп! Чогось не вистачає. О! О, так! <laughs> Дорогі глядачі, час вийшов. Давайте підведемо підсумки першого раунду. Приступимо до дегустації. І так, почнемо з тортика хлопчиків. Ми чоловіки! Гаразд. Край цікаво. Що, правда? Ні! Це що таке ще? Яєчня шкарлупа? Це найжахливіше, що я пробувала в своєму житті. Лінці, мені страшно. Незвичайний дизайн в стилі наймоднішої пляжної колекції. Мені теж страшно, Хлоя.
Ось це так текстура! А який смак! Без сумніву, в цьому раунді перемога за командою дівчат. Ура! Так! Вау! <laughs> Отже, пані та панове, 1-0 на користь дівчаток. Що ж буде далі? Наступне завдання – це приготування апетитного попкорну. Ви готові? Так! <laughs> А ви готові? Готові! Ми починаємо. Швидше відкривай! Відмінно! Включаємо, додаємо масличка, трохи зерен. Якось занадто довго. Ага. О, у мене є ідея. Зараз ми цих крихт за 2 секунди приготуємо. О, здається, працює. Звичайно, працює! О! О! Кенні, Кенні, викличте хто-небудь швидку! О, здається, доведеться робити штучне дихання. А-а-а! Що ти робиш? Підніми мене! Підніми! Підніми мене! Кенні, ти живий! А-а-а! Боляче, боляче, відпусти мене! Відійди! Відчепися! До речі, мене осінило. Давай приготуємо шоколадний попкорн. Ха-ха, так. О, чудова ідея! Тепер ми точно переможемо. Ти геній! Я знаю! Давай! Мені потрібен барвник. Лінці, барвник. О! Додамо трохи прикрас. О, <laughs> тепер рожевий, будь ласка. Рожевий. Ой, вибач, просто дуже гарний колір. Трохи магії. Вау, який гарний попкорн. Може, і нігті різнокольорові зробити? Що думаєш? Я думаю, тобі потрібно допомагати мені готувати, якщо хочемо виграти. О, гаразд. Можливо, це якось допоможе. О! О! О, воно плавиться! Те, що потрібно. Я знаю. Лінці, тримай.
О! О! Непогано вийшло. Ну і найголовніше – красива подача. Вау! Настав час для мого контенту. Хлоя, будь ласка, відійди. Так, погані наші справи. А що, якщо так? Так, тепер все добре. Ні! Ти забув, що минулого разу було? Нам потрібно йти у всі тяжкі. О! Чого? Нам потрібно зіпсувати їхню страву. Потрібен лише відволікаючий маневр. Кого би попросити? А, точно можеш мене! Ну так. Головне, пам'ятай, я кажу, ти повторюєш, так? Ага, молодець. Йди. Привіт, мої підписники! Сьогодні я вам покажу ось таку красу. Я приготувала її сама. <laughs> Привіт, Лінсі. Привіт, Титан. Привіт, Титан. Що ти тут забув? М? Скажи їй, що у тебе дуже гарні очі. У мене дуже гарні очі. У неї, не у тебе, у неї дуже гарні очі, дурень. А, в сенсі у неї дуже гарні очі. Чого? Пора брати ситуацію в свої руки. Кенні? О, привіт, Флоя, як справи? Що ти тут робиш? А, не твоя справа, я просто прийшов забрати Ітана. Взагалі у всіх гарні очі. <laughs> А він нічого такий, так? Чого? Час вийшов. Перемога наша. <laughs> Дай 5. Час дегустації. Почнемо з блюд хлопчиків.
Хороший попкорн з шоколадним смаком. На цей раз хлопчики впоралися на відмінно. <laughs> Так! Обережніше! А тепер спробуйте той. <laughs> А тепер, дівчатка. Що ж, за стиль вас хвалю. Але куди важливіше, як воно на смак. Як гостро! Ви що, мене вбити хотіли? Та що ви туди підсипали? Ви що, знущаєтесь наді мною? Просто знущаєтесь! А ви що знімаєте? Прибери! Отже, після минулого раунду рахунок 1-1. Фінальним і вирішальним блюдом буде... Картопля фрі! Я їх зроблю! Вам кінець! Давай краще ти їх зроби! Час пішов. Оп! Чистимо картоплю. Так. Готовий? Готовий! Поїхали! О! Ми не програємо! Все! Досить! Досить вже так! Як вони так склалися рівно? Не знаю. Неважливо. На, шпажку, насаджуй. Ха! Ха, тримай їх рівно, я їх підсмажу. Руки вище підніми. Молодець. А-ха-ха! Хлопчаки. Здається, готово. О, як тобі? Просто супер! Кетчуп готовий? Готовий.
Не завадить трохи кохання. Привіт, мої підписники! Дивіться, що у нас є. О, ой, вибачте. Угу. Тепер у духовку до готовності. Ага. Тепер соус. Круто! Здається, готово. І у нас готово. Готово. Ай. Ой. 3, 2, 1, стоп! Час вийшов, а це означає, що час дегустувати. Зовнішній вигляд відмінний. Молодці, дівчатка, постаралися. Аромат відмінний. Спробуємо, який смак. Як смачно. Здається, це заявка на перемогу. <laughs> А тепер подивимося, що зробили хлопчики. Яка незвичайна подача. Аромат приємний. А на смак? Просто приголомшливо. Що ж, прийшов час оголосити, хто забере величезну купу грошей, а хто більше ніколи не наблизиться до плити. Перемогла команда дівчаток! Це було кулінарне шоу Супершефа. Скоро знову побачимося на нашому каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі, яка команда, на ваш погляд, заслуговує на перемогу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. А головне, пам'ятайте, готувати смачно може кожен. Бувай, бувай! Сподобалося наше відео? Тоді скоріше став лайк, підписуйся на канал і ділися ним з друзями. Ну а поки, бувай!